Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Ну що, сьогодні класне відео. Збираю гриби в лісі. Зайшов в ліс, знайшов одненького. Подивіться, який він. Виглядає добре, можна взяти. Клас, вже перший є. Біля отакого озера сьогодні. І ось тут ліс. Зараз буду десь заходити в ліс, шукати грибочки. Вже один красноголовець є. Іду по стежці гуляю, нагинаюся, і ось тут такий гарний білий, подивіться який. І такий опругий, хороший, дивіться, вже два гриба знайшов. Один підберезовик, опа, і один білий. Нічого страшного, дивіться. Ну он, дивіться, ще одного знайшов. Оп. Подивіться. Ще одненького знайшов. Зайшов в таку посадку молоденьку, подивіться. Два польських знайшов. Тільки в цього ножка якась така в плісняві. Зараз обріжу. Ну, дивіться, добра ножка. І оцей. Цей взагалі теж добрий такий. Ну, ось вже два є. Вже скільки? Вже чотири. Ну ось, подивіться, в такому лісі знайшов два польських ось цих. Ось. Отут шукаю і отако в рівчаку буває росте. Ось іду, що я вам говорю. Опа. Польський, тільки він вже. Ні, вже поганий. Вже він зав'яв. Тут теж сироїжки ростуть, ну я їх не буду брати сьогодні, білі, польські. Може, піддубці буду брати, а ось ці сироїжки сьогодні не буду. Хай ростуть. Комусь знадобиться. <laughs> Мухомори. Ось тут така стежина. Раз, один білий, другий і ось третій. Подивіться. Збоку всі разом ростуть. Штатива не взяв, мене не видно, ну нічого. Ось три. Польський. Маленький. Дивіться, ось. Залазиш сюди і ось маслючки. Один. Вже другого знайшов і ось третій. Ось так. О, прямо на березі річки. Півгодинки йшов, знаходив гриби, вже багато трішки знайшов. В кінці відео вам покажу, скільки загалом всіх зібрав. А це вже хожу-хожу і не можу знайти.
Хожу, хожу, і нема такого, знаєте, доброго лісу для грибів. І ось тут я знайшов решітничка такого. На фоні такого гарного озера, подивіться, грибочки, які гарненькі, оце всі білі. І ось тут ще є і польські, і красноголовці ось. Ну, грибів на 2-3 сковородочки назбирав сьогодні. Ось таке класне відео. Це не кінець відео, тому завтра йду на дачу і буду готувати щось з цих грибочків.
Вже я на дачі, зараз вдома сижу, поцепив щось мікрофона, стільки довго ходив в лісі, що мікрофон розрядився. Ну нічого, буду вам так ось зараз на монтажі озвучувати, що я тут кажу. Поставив вже каструльку кип'ятитися водичку, грибочки зараз очищаю, нарізаю і кидаю в каструльку, щоб вони варилися годинку. Потім їх піджару з цибулькою і буду смакувати. Забув включити мікрофон, тому зараз включаю.
Прийшов на дачу, ось мої такі гарні, самі гарніші вибрав білі, які я вчора знайшов. І буду їх ось так зараз очищати і приготую смачненько на дачі. Вчора десь 2 годинки походив по лісі, пошукав грибочків, маслюки знайшов, білі, підберезовики знайшов, підосиковики. <laughs> Ось так це все очищаю. І кидаю на обжарку. Перше відео на каналі, там, де я збирав грибочки сьогодні, оце, що ви дивитесь. Це цей маленький такий. Тут трішки землі теж дивлюся є. Беру, обрізаю. Ну, все, зараз нарізаю, нарізаю і буду обварювати. Годину вариться. І потім 10-15 хвилин жариться з цибулькою. І варилися грибочки, вкинув, зараз піджарую з цибулею. Буду смакувати вчорашні білі грибочки. Пожарились грибочки, ось подивіться, я ще сюди цибульки додав. Ану. Смакота. Ось білі грибочки позбирав вчора, сьогодні приготовлені на дачі. Тому дякую всім за перегляд, всім пока.